Всім привіт! Сьогодні вже вечір, і мама позвонила і попросила мене прийти до неї і залишитися сьогодні ще раз, щоб завтра зранку я пішла з Кеті гуляти, а у неї було більше часу, тому що завтра рік Саші. Ну і запросили ми наших друзів, родичів, і завтра такий день, що ну, мамі треба допомога, в общем. От, тож у неї було заняття, тренування, вона після тренування вже приїхала додому. Я сказала, що я прийду з вечерею. <laughs> Я приготувала курку в аерогрілі. І е, зараз вже все склала з собою. <laughs> Знову сумка в, я опять в інший бік, вже частину перенесла оттуда. Тепер знову беру зубну щітку, там крем від сонця на завтра на ранок. Кепка, а кепка там у неї ще лишилася. Коротше, у мене тепер така дезорієнтація, що тут, що там. Одежа собача для прогулянки начебто там, бо тут не знайшла, <laughs> мабуть, там залишила. Надо поправити мені нервову систему, бо це все ще той день <laughs> про кухню.
Однозначно. Однозначно.
Тому п'ємо з мамою біле сухе вино. Я зробила курочку в аерогрілі.
І принесла готову вже.
Мама собі. Да, а мама салатик. Давай, щоб...
Віка, щоб у тебе воно з тою кухнею ще все вийде. Ви подумаєте, покрутите, і ти все одно зробиш. Я ж знаю твій характер.
Отож.
Ти ж все одно зробиш так, як хочеш. Поэтому все буде добре, да.
Бідний Костя.
Ну,
Ну, він вже поняв.
ну лаханувся, ну що зробиш? Нічого.
Да.
Боже, Кеті, мені нравится, як.
Скажи, як ваша прогулянка сьогодні в день була, мама?
Та вообще щастя. А щастя есть у мене було сьогодні. Просто йду, собачка кругом бігає, все нюхає, пісяє, все не те саме. Навіть попитки не було нічого взяти в рота.
Ти з вкусняшками ходила?
Я ходила, у мене там пару бубликів було в, в этом самому.
Угу.
Ну, вообще мені це я нічого не давала.
А ти з поводка спускала?
Просто ні, я не спускала, ми на поводку гуляла, ну на, я що, не гуляла з нею на поводку?
Ну. Угу.
Нюх-нюх-нюх-нюх-нюх, хрум-хрум-хрум. Все, <laughs> понимаешь. То, то, да, навіть не встигаєш сообразити, що вже хрум, тільки вже коли хрум чуєш.
Ну, а, это саме. Ну, а ти бачила, що вона там забороняла їй? Вона реагувала, чи вона...
І ми ходили біля мусорок, біля, ну, то есть я провока, провоцировала.
Угу. Угу.
Кром вообще десятой дорогой мусорку вокруг в ту сторону, вообще ніяк.
А, супер. От давай за це вип'ємо.
Давай, Віка.
<laughs> Бо це да.
І за твоє терпіння, потому що я розумію, що в мене на- просто не хватало на це терпіння.
Не терпіння, а структури.
Ну да нет, я понимала, як це треба робити. Ну, воно, понимаешь, ну і ладно, отдернула, забрала, залізла пальцем, виковиряла. <laughs> А якщо, якщо на поводку, то я ще ж забрала. Понимаешь? А якщо вона так бігає, то вона ж не дасть забрати.
Угу.
Якщо починаєш за нею гнатися, вона їсть ту косточку з такою скоростю, що я останавливаюсь, хай з'їсть, тільки щоб не вдавилась.
Хай жує хоч, да?
Да, хай хоч пережує. Ні, сьогодні вообще ми, ми довго гуляли. Вдень ото пішли і гуляли тут.
Смачного всім і нам теж.
Да.
Всім доброго раночку. А ми уже гуляємо. Офігенна погода сьогодні. Спека. Я вже роздяглася. Я не взяла окуляри, і це я зря зробила. Бо зараз буду щуритися всюди знайомство з ретривером. Ну, вони знайомі взагалі-то. Ох, і класно. Ей! Привіт! Ой, який красунчик, гляньте. Мокрий, боже, наша сохне. А, наша сохне довго. А це вообще, я представляю. <laughs> Так, що там Кеті накопала? Надо розібратися. Грайся, грайся, пограйся з собачкою. І грайся. От бачиш, він хоче і гратися. <laughs> І слово знає це, да? Мабуть, <laughs> мною. Безполезно. Дай. З двох побіжуть. Ей! Не можна. Ті палички плавать, да. Палички плавать, да. Ось так от. Ось. Ось такий большой. Такий незвично. Нахилятися не треба низько. Не треба низько нахилятися. От все, достала до собаки. Достала быстро до собаки.
Ти там скоро метро викопаєш. Женщина.
Да. Ми зустріли Наташу з Ремі, а Ремі бігає за камишом. Гляньте, як прикольно. А ти хочеш, щоб тобі м'яч. Ей! Ні. А це ще закапування у неї проблема. Підійде до тебе і закапає. Я теж сьогодні. Без очків.
Ми сьогодні повз рибаків пройшли, ні у кого нічого не украли. Все, ми вже нагулялися. І йдемо поряд додому. Дивіться. Без повідочка. Йде біля мене. Молодець, умничка моя. Моя умничка, да. Видно вам, не знаю, чи знімаю. Пішли, пішли. До мене. Ай, молодець. Ай, молодець. Незручно і вкусняшку давати, і знімати все не. Пішли, пішли. Ай. Ох, і хороша собака. Умняшка. Умняшка моя. Гуляй. Гуляй. Можна. Можна, гуляй. Гуляй, гуляй. Гуляй. Вона чекає, щоб я їй м'ячик кинула. Вон, бачите, коли гуляй, значить м'ячиком. Ні, сама гуляй, без м'ячика. Просто, просто йди понюхайся. Понюхайся, представ, що ти на поводку на довгому. На поводку на довгому гуляє, нюхає там це щось. Це. А от коли е, знімаю, е, коли вдягаю поводок, а, верніше, потім знімаю поводок, вона одразу сприймає, що я зараз буду їй м'ячик кидати. Я кажу, ні. Вона раз така сразу і просто спокійно йде поряд. Ні. І это. І я хочу, щоб вона ну, просто мала можливість без повідка, от як Ремі у Наташі, просто ходить, щось нюхає там, там під кущик пішла, попісяла. А тут, виходить, ми пісяємо <laughs> тільки на поводку. Гуляй, гуляй. Гуляй. Поки що вона отак от. Ну, поки так. Ну, це теж дуже хорошо, мені подобається. Ти йдеш собі, вони, вона поруч іде. Я думаю, до неї скоро дійде, що можна. Може, прямо зараз вона в тіньок зайдемо і піді, піде в кущики погуляє. Де ти там? Кеті, іди гуляй. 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 Гуляй туди йди. Гуляй. Вона вже ще й втомилась, вже набігалась. Тепер її вже, вже б додому, як і гуляю, вже жрати треба. О. Гуляй, гуляй. О. Отак, да. Це воно. Отлично.
Фух. Емоційно трошки я втомилася за ці скільки, два тижні, можна сказати. Тому що постійно в голові у мене як краще, що робити, що можна, що не можна. О, отлично, попісяла собака. Зараз її покличу до мене. Якраз. До мене. Показую так. Молодець. Коли я знаю, що вона зараз прийде до мене, я їй в этот момент і кажу до мене, щоб точно вона прийшла. Я ж бачу, що вона зараз хотіла йти, щоб у неї оце спрацювало. Ну, вже нормально. На руку реагує. Чудово. Чудова собака. Пошли, пошли. Додому. Муравійчик. Пішли, пішли. Там пахне, да, голубцями, маминими перчиками пахне. Пішли. Сейчас будемо кушать, да? Сейчас будемо кушать. Ай, молодець. Ай, умничка, хороша моя девочка. Та де той бублик? На. <laughs> Молодець. Пішли. Лапи мить.
Девочки, ой.
Лапи мить.
А на, надо мыть?
Лапы мыть, да. Эй, эй! Стой, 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 мам, подожди, подожди, отойди. Эй, Кэти.
Лапы, иди мыть лапы.
Пішли. Оп, давай. Угу. Що то у неї ми підозрюємо болить, що вона не хоче заскакувати.
А що, грязні лапи?
Ну, вона в піску вся.
Тела, тела.
Ми не трусилися.
Та нічого, я потом поубираю. Иди сюда, Катя. Тут ап, тут воно куча всього опять наставлено.
Та вона навіть туди і не заглянула. Раніше вообще запригувала без проблем, а зараз от це стоїть і думає.
Залазь. Ну, давай я тебе повитираю.
Хоча ганяє, гасає абсолютно нормально, а от е, по ступенькам странно піднімається. І в ванную запригнуть і випригнуть не дуже вона хоче. А раніше з удовольствием прям, прям радісно біжала і пригала.
Ну да, вообще.
Ну, представить у неї, що у неї щось болить, неможливо, бо вона такі піруети витворяє за м'ячиком, коли бігає, що непонятно.
Неможливо.
Поки що це для нас загадка.
Загадка. Може, просто у нас какой-то сбой в программе.
Збой програми.
Да.
Ну, не знаю, в ванні її нічого не лякало.
Та ні, то щось не ванной. Вона сьогодні, до речі, не, на кровать не дуже хотіла запригувати.
Не, ладно. Ну вот, що то.
А потім е, я е, застелила, вона зразу туди залізла і лягла.
Mm.
Запригнула. То хто його знає?
Будемо спостерігати.
Все, я вдома. Зараз приведу собі, себе в порядок і назад іду до мами, бо прийдуть на дві години люди. Ну, я ж вам казала, да, що у Саші сьогодні рік. От, і будемо збиратися а, ну, всіми нашими друзями і родичами. Ми вже посиділи, і я йду додому. Щас зараз ще зайду в магазин, скуплюся і піду додому, буду монтувати цей вложик вам. А завтра в гості прийде Артем, і ми хочемо кілька справ зробити разом. І, можливо, якщо вийде, залишиться час, верніше, сходимо на Дніпро, а, спробуємо спіймати судака. Бо там рибаки ловлять судаків, я вже бачила, коли з Кеті гуляла. Артему сказала, він, та ти що, серйозно? То треба брати спінінг. Кажу, да. От, а зараз з ним, з ним говорила і домовилися, що завтра приїде і, можливо, підемо на рибалку. Ну, там ще треба комп'ютер мій, ноутбук у мене заглючив, треба в ремонт відвести. І ще мій ключ від машини треба в ремонт відвести, коротше, і на рибалку. І це все після його роботи. Так що спробуємо якось все встигнути. От. А я зараз іду в молі, куплю собі кефірчик, молочко, шоколадку, помідорчики і додому. А кросівки мені ще треба купити. <laughs> Я сьогодні їх помила, але в них вже дірочка на пальчику. А я хочу точно такі. Вже знайшла в інтернеті, але немає такого розміру. Це, оказується, якісь круті кросівки. <laughs> Я навіть і не знала. От, і, в общем, чекаю, поки розмір з'явиться. Трошки затарилась. І вже йду на касу. Купила шоколадний сирок плавлений. Це покажу. Ось. Захотілося. Та-данс! Так, ну що? Я не пам'ятаю останній раз, коли я їла шоколадний сирок. І їх у нас і не було. Це я так е, е, дивилась, е, склад шукала для Кеті <laughs> якийсь нормальний сирок. Кажу, мама, закупись там кілька штучок е, сирків, щоб було в холодильнику, щоб з собою іноді можна було брати. Вона каже, так, а то що, вони є з нормальним складом? Говорю, є, треба просто пошукати. От, і поки шукала нормальний склад для Кеті, знайшла з ненормальним складом для себе. <laughs> Але вирішила все ж таки придбати.
Смачно. <laughs> Солодкий, смак какао хороший є такий. М-м. Як морозиво <laughs> на смак. Глобино. Ну, звісно, не ідеальний склад, але й не, немає принаймні рослинних жирів там. По-моєму, я там стільки сирків складів перечитала, що я могла щось і переплутати. Ага, вже розідрала. Ага, ось о, склад. Темно, не, не бачу. М. Коли чогось такого сильно захочеться, я завжди купую. М. Смачно. У мене там ще є курочка. Я через півгодинки, через годинку десь ще з'їм кусочок курочки з помідоркою. Та й буду лягати спати. Не знаю, завтра піду з Кеті гуляти з мамою чи ні. Вирішила зранку списатися. Мені треба якось війти в свій ритм життя <laughs> звичайний. Бо я не можу своїми справами почати займатися. У мене марафон планую другий, ніяк не можу його запустити, тому що трошки там переробила, я його розділила. Бо в першому марафоні дуже багато інформації було. Я розумію, що це неадекватно багато для людини. Ну, <laughs> я це роками все збирала і, і всунула все в марафон в один місяць і намагалася, щоб люди це засвоїли. Це нереально. От, ну, кожен взяв собі те, що йому потрібно, але я хочу розділити по темам і зробити марафон чисто по схудненню, по харчуванню, там, по таким. От, але окремо там аналізи, окремо вітаміни, окремо то, як курсами. Але це все треба тепер розформувати, скомпонувати і запустити. Ну, матеріал готовий, його просто треба по-іншому розподілити. А для цього мені потрібно бути вже вдома і якось там погрузитися в свої оці справи. А коли я там у мами, то не виходить. <laughs> Не виходить. Постійно про щось балакаємо, постійно там якось, ну, коротше, зрозуміло.
О. Але гуляти зранку мені дуже подобається. Дуже класно. Так що завтра побачимось або тут, або на пляжі. <laughs> Бувайте.